І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні що буде? Що? Будемо добудовувати будинок, це друга частина. Я вам пообіцяв, що буде, буду, будуть частини про цей будинок. І ось частина, друга частина. Так. І поїхали. Так, ми робимо ось такий ганок. Ні, це не ганок. Ось так. І ось так. Ще двері треба поставити. Так, двері ось так. І, на... І як будь все. Добудував будинок. Ні, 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 ні. Так, треба світ зробити. Треба, щоб там ще світ був. І мені треба смолоками. Як там? Смолоскипи. Треба поставити раз, раз, два, три, чотири. Так, все. Я це поставив. І ні, це не все, друзі. Це був би про шортс був би це. І ми робимо оце. Беремо сходи. Сходи ми беремо. І відчиняємо двері і зачиняємо їх. Їх, їх. І ми робимо ось таку площадку, щоб можна було поставити сходи. Ось так ми робимо. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так ми ще робимо. Так, і треба це все заповнити. Робимо ось так. Ось так робимо і добудовуємо. Так, це добре добудовується. Ну, треба добудувати краще. Тому що цей будинок буде в моєму каналі довго буде цей будинок. Так, що робимо ось це. Будуємо ось так. Так, вже ніч. Я ляжу на ліжко. Так, ось. Ви можете спати лише вночі і під час грози. А зараз що? Ви можете спати лише вночі і під час грози. Ні? Е, а що ви? Е. О! Я, я ліг спати. А чого воно раніше не, неможливо було лег, легти, я не знаю. Лігти. Чи як там? Я не знаю, як по-українськи лігти буде. Так, робимо ось так. І що далі? Ось так. О, яка... Який дах! Який дах який дах гарний. Робимо ось так, ось так. А ні, все правильно було в мене. Ось так робимо. Ось так робимо. І ось так. Так, зламаємо непотрібний блок. Ось так робимо. Так, ще, ще один, ще одне треба зробити ось так. Ось, ось, ось. Так, ось так. Ось так, ось так. І робимо ось так. Все. Так, тільки ось так треба зробити буде. Так. Ні. Треба сюди плити. Треба сюди поставити плити, мабуть. Ось. О, як гарно! Який в мене гарний будинок. Ну це ще не все. У мене зараз буде, ну, ну тут будуть стояти речі, які потрібні на виживання. Тому що наступне відео буде, буде про цей будинок теж. Так, піч мені треба взяти, скриня. Скриня мені потрібна. Так, скриня, нотний блок не потрібен. Що тут? Е, стіл зачарування треба. І що мені ще треба? Казан. Ні, він, він мені не потрібен. Тільки де? А, ось верстак мені треба. Ну і більше нічого. Ми робимо ось так, ось так, ось так і ось так. І на другому поверсі теж так само. Ось, ось і ось. І що? Ви думаєте, ви думаєте, що це все? Ні, це не все. Мені треба так. Мені треба ще їжу туди покласти так. Стак хлібини. Ні, стак хлібини це багато. Зараз зробимо поменше хлібини. Думаю, що двадцять хлібин, двадцять чотири хлібі, хлібини підійде. І в цю скриню теж само.
Так, тільки чомусь чотири. Так, чотири і двадцять. двадцять чотири хлібини. Хліб, хліб. І у мене залишається шістнадцять хлібини. Так, що треба, треба зробити? Ну, якщо я залишусь в цьому будинку, мене хтось по... сюди треба, ну, хтось сюди мене, в мене залишить тут, закриє. Треба ще вода. Десь чотири пляшки води. І так само в другу скриню. Ось так. Ну, в Майнкрафті немає завжди, ну, все одно. Щоб було гарніше, я це покладу так. Чотири пляшки в цю скриню і в цю скриню. В скриню. Ось, ось, ось. А, це слайм. А що слайм? А що з цим слизнем? У нього він просвіт. Він просвічується через скло. Кстати, бачите оці фундаменти і оцей, оцей великий фундамент і оцей будинок недобудований. Так він буде добудовуватись, скільки багато в мене опита. Зараз в мене опита немає, одного рівня немає. Ну, він буде будуватися, ви побачите. Я його буду будувати. Ну, це неважлива інформація. Якщо на мене хтось нападе, алмазні речі потрібні. Ой, не те, не, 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 не тут, не, не тут вза, не тут. Так, беремо це, не тут, на, як це? Не тот нагрудник взяв. Ось так. І повторюємо. Ось так ми робимо. Ось так ми робимо. Це на випадковий случай, тому що я буду тут записувати. Відео так, оцей робимо. Незеритний, мені не потрібен він. Навіщо? На цей будинок хтось буде нападати. Кому цей будинок потрібен? Ні, ні, нікому не потрібен цей будинок. А хто не бачив, як я будував будинок? В мене є відео на каналі. Хто не бачив, як я будував будинок, подивіться, як я його будував. І, і потім м- поймете, що це той же самий будинок. Ой, а не ще в ту же, в ту ж саму скриню кладу ще одну броню. Все.
Ось сюди кладемо. Ось. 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 І мені думаєте, це все, друзі? Ні, це не все. Ну як, вже будинок такий гарний. Ну, треба ще зайнятися красотою. Як це по-українськи? Зробимо його гарним так. Чого? Що це таке? Ну, що це? Чо, чого воно так перегору... Чого воно ось так стає? А я зроблю це. Вот так. Я зараз обманув систему, і воно... Ти що робиш? Я обманув систему. Бачили, друзі, воно як специ... спеціально воно це робить. Та чого ти туди дивишся? Ну чо? Так що це таке? Ти можеш стати на своє місце? Воно як на... Так, що ти робиш? Сходи, що ви робите зі мною? Так, ось так от робимо. Ну, гарний будинок. Він гарний. Ось такий будиночок. І на випадковий случай, що якщо буде хтось нападати, ми, ла... ми зробимо відро лави розільємо. Ні, воно загориться все. Ну, ну буде така защита. Захист такий буде. Ось так от робимо, щоб не загорівся. І ніхто не, не проникне в мій будинок. Так. Свині, свинья. Ти думаєш, що, що якщо я це вирию, ти не проникнеш? Ти думаєш, що ти проникнеш, коли я це вико... і лаву розілью? Ні, ти не проникнеш. Ти, ти згинеш. Добре, робимо ось так, ось так, ось так. Ось так. <laughs> Що це було? Я його вдарив, і він розлав... розвалився. Як в Роблоксі я, коли нажимаю рестарт. Ось такий я. Він роз... Так. Розвалився. Так. Ви не будете ходити, коли я лаву розілью. Я вам обіцяю, нікого не побачите. Та чого ти сюди йдеш? Вівця. А, я вас, я вас поскидаю в лаву. Да чого ви кудись йдете? Да там згинай, навіщо мені? Ні.
А, я всіх з одного вдару вбиваю. Ну чого ви при, при, ну, чого ви пристали до мене? Я зараз лаву розілью і не, і не вийдете. Все. Ось так вам і треба, слайми. Слизь. Ну, не так воно говориться. Слайми. Вам кінець. Ось так ми робимо. Що тут за... Друзі, забув я вам сказати, хтось, м- хтось підірвав мій мір. Добре, що будинок не зацепила, то це би було б погано, тому що я його знімаю. Цей будинок. Ну це погано. Ну це добре, що будинок не зацепив. Ну там були в мене багато собак, і воно взорвалося. Хто це підірвав? Мій друг? Чи хто? Мабуть, це мій друг. Рішив мене налякати так. Ось так. Е, куди ти? Мабуть, це мій друг таке. А ні, ну, ну, ні, це не друг. У мене в майнкрафті друзів немає. Це мене хтось зламав чи, що, чи щось інше. Це не друг. У мене друзів в майнкрафті немає. Ліжко задалеко. Воно близько дуже було. Так, ось так робимо. І це... А, це буде кінець. Так, робимо ось так. І будемо розливати лаву. І закінчувати відео. І ви не забудьте підписатися і, і поставити лайк. Тому що в мене тільки чотири підписники. Якщо ви будете ставити лайки і підписуватися, я буду вам краще і краще відео буду знімати. Ви хочете гарні відео? Так, та, так що підписуйтесь, я буду вчити українську мову і буду нею розмовляти. І, і в мене я буду добре, ну, буду популярний. У мене багато просмотрів, буде лайків. Так що підписуйтесь, я буду вчити українську мову. Хоча, не, я так вчу її. Ну ладно, ну ладно. Так, вівця, ти тут ходиш, так ходиш? А навіщо ходиш? Киш? Або в лаву падай. Що це? Що це за звук? Перший раз такий звук чую. Ну, все, тут вже нічого немає. Добре, друзі, ось так, ось так, ось так я побудував будинок. Всім до побачення. З вами я, Андрій. Всім до побачення!